Яка ситуація в області станом на зараз та як відбувається ліквідація наслідків попереднього буревію, розкаже мій колега в Одесі Андрій Анастасов наживо зі студією. Вітаю, Андрію, і передаю слово тобі.
Вітаю, Лілія. Щодо погодних умов, то на Одещині станом на зараз ситуація відносно спокійна. Температура повітря близько нуля, опадів немає. Це дозволяє аварійним службам продовжувати рятувальні та відновлювальні роботи після негоди, яка сталася у неділю. Так, є повідомлення про те, що й досі на трасах серед снігових заметів залишаються люди, які через буревій опинилися там заблокованими у своїх автівках. Рятувальники у буквальному сенсі пробиваються до них скрізь кучугури. Загалом відомо про те, що із заметів співробітники ДСНС врятували вже понад 800 автомобілів, серед них 24 автобуси та 17 карет швидкої допомоги. Щодо пересування основними магістралями, то на Одещині поки що діють певні обмеження. Вантажним автомобілям і досі заборонено виїжджати на траси Київ-Одеса, Одеса-Рені, Одеса-Кучурган. А ось для легкового транспорту обмежень вже немає. Великою проблемою у регіоні залишається відсутність електропостачання. Знеструмленими внаслідок негоди залишаються понад 300 населених пунктів. Енергетики працюють над відновленням енергоживлення, але це дуже складно, бо під'їзди до високовольтних ліній та підстанцій дуже часто виявляються заблокованими, знов ж таки, через снігові замети. Ну і в самій Одесі головна проблема – це катастрофа у Пересипському районі. У неділю через шквальний вітер там впала 100-метрова труба місцевій котельні. І в результаті без опалення залишилися 246 багатоквартирних будинків. Це близько 120 тисяч людей та 25 медичних установ та освітніх закладів. І ось вже вчора ввечері з'явилася обнадійлива новина. Пошкоджену котельню все ж таки вдалося запустити у тестовому режимі, і очікується, що вже сьогодні Пересипський район вже знову буде забезпечений теплом. Втім, вже сьогодні на Одещині синоптики знову оголосили штормове попередження. У другій половині дня очікується дощ та, головне, потужний вітер з поривами до 15-20 метрів за секунду. Тож місцеві органи влади закликають населення обмежити пересування та поїздки на авто. Ось такі новини на дану хвилину. Студія, передаю вам слово.
Дякую тобі, колего. Про обстановку на Одещині наживо розповів наш кореспондент Андрій Анастасов.